Останній домашній матч у цьому осінньому періоді Житомирське «Полісся» зіграло проти вишгородського «Діназу». Для суперника це була можливість реабілітуватися після попередньої поразки в нуль п'ять. Тому перший тайм команда розпочала досить жваво. Та вже на вісімнадцятій хвилині першою створила небезпечний момент. Та такий напад на ворота господарів лише більше розлютив «Полісся». То вже на двадцять четвертій хвилині житомиряни забили перший гол. Гол належав Денису Янакову. Та лише за вісім хвилин «Полісся» знову змінило рахунок на табло автоголом – два нуль. І з таким результатом команди пішли на перерву. Господарі поля зізнаються, грати допомагала підтримка вболівальників.
Я вважаю, що вболівальники потрібні нам на стадіонах і дуже шкода, що їх не вистачає. Але ж така ситуація в країні, що ми повинні грати для З С У в першу чергу і для вболівальників.
У другому таймі напруження стихло. Гравці «Полісся» кажуть, взяли за мету втримати рахунок, однак наприкінці вдалося забити ще один гол.
В першому таймі ми забили два м'ячі, і я вважаю, що хлопці подумали, що гра вже є в кармані. І другий тайм ми вийшли, ми повинні були просто контролювати м'яч, і забили ще третій в кінці. Я думаю, третій м'яч для вболівальників така. Для них емоція у екрані в телевізорі.
Крапку у матчі поставив Сергій Кисленко на вісімдесят восьмій хвилині. Реваншу у «Діназу» не вийшло, а також команда втрачає шанси залишитися у топ чотири. Тренер вважає, проблема у недостатньому досвіді нових гравців, котрі складають переважну більшість.
У нас дуже молоді хлопці, от, і вони знайомляться з першою лігою, тому що коли ми зимою збиралися, це була друга ліга. Зараз інший рівень, інше ставлення до тренування, інше ставлення до праці. Так, команда будується, але не так просто, як хотілося б.
Цей сезон змінив «Полісся», відзначає тренер житомирян. Команда значно виросла порівняно з минулим роком і в першу чергу завдячують цим об'єднанню.
Хлопці об'єднані всі однією мрією вийти до прем'єр-ліги. Допомогло ще те, що ми цілий рік були разом на зборах, ми чаще, частіше бачили один одного, чим свої сім'ї. Тому, я думаю, всі об'єднались і в нас є мета, до якої ми сплотились і йдемо крок за кроком. Робимо все, як положено, тому є результат.
Зараз команда впевнено йде до своєї мети. «Полісся» стало лідером в першій половині матчів першої ліги і увійшло до пулу команд, котрі боротимуться за можливість змагатися у прем'єр-лізі України.